Шановні педагоги школи номер 2, учні випускного 11 А класу хочуть привітати вас з Днем Вчителя та у вигляді цього відео залишити невеличку пам'ять про себе. Ваша робота – це не просто праця, це справжнісіньке покликання, до якого потрібно підходити тільки з відкритим серцем і всією добротою душі. Ми сподіваємося, що вам сподобається це відео, тож приємного перегляду.
Дорогі вчителі, від душі вітаємо вас з Днем Вчителя!
Прийміть подяку щиру нашу за труд учительський важкий.
Беззахисні, розгублені, маленькі, колись уперше ми прийшли до школи.
Ви нас зустріли, наче рідна ненька, і ми вас не забудемо ніколи.
Залишивши турботи власні, ви нас навчали грамоти, науки.
Навчали, як стати чесною, порядною людиною і шанувати власну родину, любити край свій, рідну батьківщину.
Тож хай ваші мрії збуваються, веселі моменти трапляються.
Хай ваша сила буде нездоланна.
Добра і натхнення вам день за днем.
Гармонії, творчості, світла, бадьорості тіла і духу.
Нехай вас оточує повага і любов.
Доброзичливість і милосердя.
Життєрадісність і наша подяка.
Професія вчителя поєднує в собі мудрість та молодість душі.
Креативність і величезну енергію, доброту і суворість.
Ви світлі і талановиті.
Нехай ваше дозвілля буде не тільки перевіркою зошитів та написанням методик, але й насиченим особистим життям.
Дякуємо вам за терпіння, вміння слухати і вчасно подавати руку допомоги.
Дякуємо за знання, підказки і життєву спрямованість.
Дякуємо за те, що терпляче вели нас за руку та допомагали робити перші кроки до знань.
Бажаємо, щоб учні не доводили до кипіння.
Бажаю оптимізму і натхнення.
В День вчителя щире спасибі кажемо вам!